Мене звати Тетяна. Зараз я, виходить, хто я? <laughs> Хто ти? Секретар молодіжної ради. Перед цим була чотири роки головою молодіжної ради, така громадська активістка. І так, що я зараз вже проживаю в місті Вінниця, тому я відвідую кав'ярню DDM, коли приїжджаю в Бар, кожного дня, коли я приїжджаю в бар, зразу йду в кав'ярню, щоб випити чашечку капучинко. Коли я побачила в історії в, бар, в одної барчанки, що є така кав'ярня у нас, я не поняла, де це, бо треба було знайти це місце. І потім ми гуляли з чоловіком і сином, ми гуляли в парку, почався дощ, я говорю, десь тут має бути кав'ярня. І кажу, треба йти шукати. І ми були в вказівники, такі висіли кав'ярня, стрілочка, кав'ярня, знаєте, як квест. І ми знайшли, куди це. І ми так і дійшли до кав'ярні, зайшли, тут сиділа молодь, і, і мені дуже сподобалася така атмосфера, дуже тут молодь, грає музичка, спокійно в підвалі. Дуже головне, що це було в підвалі, хоча типу, тут є вікна, але що це вважається підвальне приміщення, і тут в тривогу, можна сказати, що безпечно, я не знаю, як чи сильно, але ну, типу, мені тоді відчувалося тут безпечно, коли була тривога. Бо в перший типу рік було дуже тако, мені страшно, тривога, треба було десь ховатися. Коли я прийшла, почала взагалі дізнаватися, хто це зробив цю кав'ярню, як вона получилася і так далі, чому називають DDM, що означає DDM і так далі. Були у нас баристи Юля і Ярослав. Ярослав мені почав розказувати, що в цьому підвалі раніше просто збиралася молодь до соціального душпастерства молоді. Е, якраз е, тут вони проводили різні, до них тут приїжджали якісь навіть коміки, були різні концерти, були дискотеки до війни. І потім, коли почалася війна, молодь тут вирішила організувати кав'ярню.
В місті кожного село трамвай постійно,
І так вийшла кав'ярня, але заходи вони продовжували тут, не тут, а на території, виходить, в дворику кав'ярні проводили.
А там, типа, ти і то, що там написано, то це місце, типу, якесь? Ага.
І я тоді, як була головою молодіжної ради, я зрозуміла, що можна об'єднати наші сили кав'ярні і молодіжної ради і про, зробити таку колаборацію заходів з кав'ярнею.
Ну, да, ну там рубані. Рубані. Е, ладно, чекай, ну, треба конкретно.
І ми почали робити мультфільми, концерти.
Стоп.
Хто відвідував в тому році, ми робили мультики, тут дуже гарна територія і взагалі мені дуже все подобається.
А там, типа.
Також у нас були концерти живої музики, ми запрошували студентів Барського
Е, там написано де свої Європи лежать.
А там же ж не пишеться, там місто пишеться, да?
педагогічного коледжу. І також у нас були концерти, коли сам отець Микола
Місце. Де пише
А якщо я.
виступав, отець Ігор також у
місце, це воно
А якщо я не знаю,
нас виступав.
лежить в Європі.
що це таке просто
І ще у нас були концерти, коли приїжджали дівчата з
В смислі?
Ну я не знаю, в мене там щось написано, я не знаю таке.
Хмельницького, виступали. Ну, така, знаєте, це дуже було таке було війна, заходів ніяких не було.
Там має бути написано, типу, село і твій роль. Типу місце, і, і роль, типу, хто ти
І ми максимально робили якісь негучні заходи, тому що все-таки в країні війна, але такі маленькі душевні квартирники, маленькі душевні якісь е, концерти дуже допомагали тобі психологічно відпочити, розрядитися і зробити відпочинок взагалі своєму ментальному здоров'ю.
Може, це виходить повна версія. Ну, мені зла питання. Е, Дальше Яники, да?
Е, взагалі цю кав'ярню можна назвати соціально відповідальний бізнес або навіть соціальне підприємництво, е, тому що в цій кав'ярні е, з вас беруть е, кошти за напій тільки за собівартість кави.
Питання далі.
Тобто вам говорять, що собівартість кави коштує сорок там, гривень або тридцять п'ять гривень, дивлячись від, від напою. Все, що ви даєте більше, це йде збір. Збори відбуваються на різні потреби. Потреби е, у нас визначає отець Микола, до нього він зв'язується з військовими, які говорять, яка потреба. Тобто це може бути безпілотник, це може автомобіль, це може бути ремонт автомобіля. Коли ми закриваємо якусь одну потребу, ми відкриваємо новий збір. Відкрили, закрили, новий збір. Тобто збори в нас починаються і продовжуються дуже багато. Чому я говорю в нас? <laughs> Я це замітила, до речі, що я говорю в нас.
Кольорами в тебе асоціюється це місце?
Тому що для мене, типу, кав'ярня вже така, така вже як другий дім.
А що за місце? Я собі знаю, яке місце.
І сталося, що ми з отцем Миколою дуже сильно подружилися і зараз працюємо разом над певними заходами, тому я говорю в нас.
Що?
Ми тут проводили ще майстер-класи.
Це, мабуть, місце, вона прям вішає.
Я не сказала про майстер-класи. Кав'ярня була, був період, коли кав'ярня була закрита на ремонт. І коли ми відкрилися, виходить, що наші
Ну, ви ж розумієте,
Да, ну я
відвідувачі, які вже набуті відвідувачі, які тут були, трошечки відсіялися, нам треба було набрати нову базу відвідувачів, і ми придумали проводити майстер-класи для дітей.
А ти подумай.
І під час майстер-класу, коли діти в іншій кімнаті, там у нас є секрети з кімнати, потім, може, вам покажуть, я не знаю.
Е, Там багато дерев?
І е, в цій кімнаті провели майстер-класи для діток, коли батьки можуть в цей час посидіти, попити кави, тобто їхня дитина під наглядом робить ще якусь корисну штуку, прикольну.
Там, там багато дерев?
Ми малювали на воді, ми ліпили з глини. Е, і майстер-класи для дітей. Е, зараз як такий літній період і трошки тяжко дітей набрати на майстер-класи, тому що зараз ми продовжуємо у нас е, кожну п'ятницю кіноперегляди, саме мультики, перегляди мультиків. На, якщо погода дозволяє, ми зробимо у нас на території саду, на території дворику.
Що, давайте ще про Там ходять
Якщо погода погана, ми робимо в, в е, іншій кімнаті. Це все безкоштовно, тобто ми не беремо ніяких коштів за перегляди.
Ну да, типа там же ж, ну, чим.
Ви приходите, берете каву, і нагадую, що кава тільки береться за собівартість.
Я считаю, що я Ти знаєш?
Все, що ви даєте більше, ми закриваємо збір, який визначений і написаний, на що ми збираємо.
Як думаєш, що це за місце? Ти догадуєшся, що Це ж ти
В релігійну складову в цій кав'ярні я не дуже сильно відчуваю, тому що воно, звичайно, типу кав'ярня знаходиться біля костьола, але кав'ярня для всіх, без, залежно без віросповідання, тому що ми навіть взагалі не поняли, що за кав'ярня, типу, що тут Засновник ксьондз, тому що Микола дуже такий енергійний, для мене це було дуже дивно, що це він ксьондз.
Ти зелена.
<laughs> Почнемо з того. Тому я не відчуваю в кав'ярні релігійної складової. Звичайно, коли тут бувають, коли ти заходиш тут, а сестри, монашки п'ють каву, то ти розумієш, що це не просто кав'ярня, а кав'ярня там біля костьола, і, ну, і це все. Тобто тут є тільки два правила: не можна пити алкоголь, не можна матюкатися. Все. На рахунок релігії, чи взагалі кав'ярня зробила якийсь внесок для мене, то зробила великий внесок для мене. Я зрозуміла, що віра, вона простіша і ближча, ніж я думала. Це баріста. Найкраща баріста цього закладу Анастасія, оплески!
Виріжіть її. <laughs> Я Настя. Я тут працюю вже досить довгий час. Почала працювати минулої зими, так періодично, можна сказати, але насправді таке враження, що працюю тут все життя. DDM став мені, чесно кажучи, вже як другим домом. Зазвичай до нас приходять різні клієнти, як і малі, так і старші. Але переважно приходять звичайні підлітки мого віку, мені вісімнадцять. І з такими людьми дуже приємно спілкуватися. Каву п'ю часто, на роботі, на роботі стараюсь багато не пити, чашечка дві в день і все, але каву люблю. Е, наша кав'ярня працює благодійно, тобто наша кава – це ціна собівартості, а все інше, якщо капучино у нас коштує тридцять п'ять гривень, кидають сорок гривень, п'ять гривень, звичайно, йде е, вже як донат. Зараз у нас проводиться збір на медевак, тому прошу всіх долучатись до зборів. Е, в нас завжди міняються збори, якщо ми зараз закриємо цей збір, наступний вже буде якийсь інший, тобто збори в нас завжди і донати завжди потрібні. Люди, які розуміють, що в нас завжди є збори і завжди потрібно донатити, то вони зазвичай беруть каву і окремо кидають гроші в скриньку. І ті, хто знають, також, якщо вони кидають на карту, то вони просто кидають більшу суму грошей.
Мене звати Уляна, я тут буваю доволі часто. Я сюди приходжу кожного, кожної п'ятниці, ми тут проводимо мультфільми. Якщо, ну, хороша погода, то на дворі, а якщо ні, там холодно, дощ, то всередині, в приміщенні. Мені подобається тут проводити мультфільми, коли приходять там люди, там мами з дітьми. Вони, ну, у них така атмосфера сімейна і приємна. Я інколи сюди приходила з друзями, ну це було трохи раніше, може десь рік-два назад. Я сюди приходила, тобто я знала це місце, я А то, що тут проводили мультфільми, я не знала. Поки я ще не вступила до молодіжної ради, я не знала, що тут проводились мультфільми. Але я чула, що тут інколи щось проводили таке, типу, благодійне.
Мене звати Лєра, я з Вінниці, і я дуже часто в Бару, і майже кожен раз, коли я приїжджаю, я приїжджаю десь в середньому раз на тиждень, я завжди сюди приходжу, це таке місце спокою, воно в мене асоціюється з домом, таке дуже тепле, приємне, завжди ксьондз зайде привітатися, побачити знайомих. Насправді таке дуже тепле місце з теплими спогадами і такими яскравими асоціаціями. Ця кав'ярня, вона е, ніби об'єднує мене з тими знайомими, яких я рідко бачу, з родиною, яка рідко приїжджає. Зазвичай, коли ми приходимо, я пам'ятаю, от, що завжди висять збори, на які ми надсилаємо, донатимо гроші, тому що це важливо зараз. Я дуже добре пам'ятаю концерт барської групи «Фог». Я дуже люблю цю групу, я знаю майже всі пісні. Також мультики і майстер-клас з арт-терапії. Це важливо, тому що зараз не часто таке роблять, і оці ініціативи від молодіжної ради, і саме DDM, який робить ці всі заходи, це важливо, я вважаю, можливо, навіть для кожного, тому що це цікаво і нам потрібно відволікатися, плюс е, тут можна задонатити і відпочити думками, е, зустрітися з знайомими, і це справді таке місце, в якому ти відчуваєш себе ніби вдома.
Я Олександр, мені шістнадцять років. Зараз намагаюся бути активним учасником молодіжної двіжухи у нас тут. І DDM є, напевно, одним із найбільших осередків його в Бару. Отець Микола дуже радо допомагає нам. Надає простір, зокрема для фільмів, які ми з молодіжною радою разом на оснащені DDM, на його, на їхніх проекторах, на колонках особистих отця Миколи е, тут показуємо. Дуже запрошуємо абсолютно кожного із вас. Щоп'ятниці о восьмій тридцять нові фільми. Слідкуйте за анонсами в Тіктоці DDM, в Інстаграмі Молодіжної ради. Я маю безпосереднє відношення до католицизму, у нас я католик. І я вперше, ну, прийшов сюди, тому що ми завжди щосуботи у нас була катехеза, і потім просто збірка молоді при костелі. Ми приходили завжди сюди, брали каву, чай, я особисто каву не п'ю, брав чай або якийсь лимонад, і ми йшли, або тут сиділи, грали в якісь ігри, або йшли собі далі гуляли. Ще ніде в Бару немає такого стилю кав'ярень, Е, в них немає такого затишку. Тут а, немає розрахунку викачати з тебе гроші, щоб ти бігом пішов звідти чим пошвидше, чи щоб ти купив чим побільше. Тут просто приходиш, тут дуже класно світло, дуже гарна атмосфера, цей жовтуватий тон, він е, не давить на голову, тобі набагато легше та душевніше на душі. Е, як так з друзями все-таки рідко приходжу, тому що саме я приходжу більше як на мультики, особливо зараз. Але раніше постійно сюди приходили грати в ігри, в якісь такі настолки, типу мафії, шпигуна, емоційний інтелект.